Мішель Мутон – це легендарна французька автогонщиця, яка увійшла в історію як перша й досі єдина жінка, що виграла етап чемпіонату світу з ралі V R C. Її кар'єра – це історія сміливості, майстерності та боротьби з стереотипами. Народившись двадцять третього червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в Грасі, Франція, Мішель спочатку навіть не планувала стати професійною гонщицею. Однак випадкова поїздка на Корсику змінила її життя. Вона захопилася ралі та почала брати участь у змаганнях. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вона стала чемпіонкою Франції в третій групі на Alpine А сто десять. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому здобула титул чемпіонки Європи серед жінок. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому Мішель приєдналася до заводської команди Audi, де її напарницею стала італійка Фабріція Понс. Вони досить швидко стали однією з найсильніших пар чемпі-, у чемпіонаті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому Мутон виграла ралі Сан-Демо, ставши першою жінкою, яка здобула перемогу на етапі V R C. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вона здобула ще три перемоги на ралі Португалії, ралі Акрополя, Греція і ралі Бразилії. Ці всі успіхи дозволили їй стати віце-чемпіонкою світу, поступившись лише німцю Вальтеру Рерлю. Окрім V R C, Мутон досягла успіху і в інших престижних змаганнях. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вона виграла знаменитий підйом на Пайкс Пік у США, встановивши новий рекорд траси. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році разом з Маріаною Хюпфер та Крістін Дакремон посіла перше місце у своєму класі на двадцятичотиригодинних гонках Ле-Мана. Мішель Мутон не лише видатна гонщиця, але й активна діячка в автоспорті після завершення кар'єри. Вона стала президенткою комісії ФІА «Жінки в автоспорті», сприяючи залученню жінок до цього виду спорту. А у дві тисячі двадцять четвертому році вона отримала нагороду за життєві досягнення від ФІА, визнання її внеску в автоспорт як на трасі, так і поза нею.